Археологічні артефакти, що знаходяться на території Північного Причорномор'я, а надто на півдні, сході і північному сході України, мають власну історію і для багатьох можуть стати справжнім відкриттям. Ось про що мимоволі думається, якби раптом у когось виникла ідея створити узагальнений образ чи символ нашого причорноморського степу, то серед претендентів на складові частини знака на першому плані, либонь, опинилися б степовий орел, курган і кам'яна баба. Ви запитаєте, які докази? Тут, як на мене, усе очевидно. Поза як із орлом, гадаю, ясність абсолютно. Те ж саме з курганами. Не повинні виникати проблеми також із кам'яними ідолами, особливо коли з'ясувати, що вони собою уособлюють і звідки взялися. Я вас вітаю, бо ви, як завжди, знаходитесь на каналі КОБЗАРІ media, і з вами я, Віталій Кобзар. Не буду вкотре набридати нагадуванням про необхідність підписатися на цей канал і залишити комент та поставити вподобайку, ви і так все прекрасно знаєте. А сьогодні я трохи розповім вам про половецьких кам'яних баб, ну і про кам'яних баб загалом. Бо світом прокотилася новина про те, що після деокупації Ізюма українськими військовими було встановлено, що в Харківській області московити зруйнували кам'яних баб епохи половців. Нащо нелюди це зробили, осягнути розумом неможливо. Вартових українського степу кам'яних баб не чіпали в усі віки ні турки, ні татари, ні запорозькі козаки, ні німецькі окупанти. А тут зграя ментально і фізично зґвалтованих кремлівською пропагандою істот навмисно поруйнувала кам'яні статуї. Легенди кажуть, що тепер їм мають відсохнути руки. До речі, про легенди. Існує дуже багато легенд, пов'язаних із цими загадковими істуканами, але про легенди дещо пізніше. Тож, кам'яні баби, що це і звідки вони взялися? Не всім відомо, що половецькі скульптури, які в народі мають назву кам'яні баби, мають унікальне значення і дають можливість більше дізнатися про середньовічних кочовиків, половців, що справили величезний вплив на всі сторони життя Київської Русі. Як і личить усьому незвичайному, історії наших кам'яних бовванів не бракує таємниць. Вистачає тут також і загадок, так і здогадок. Похідними від них стали легенди, перекази і, звісно ж, повір'я. Наприклад, вважалося, що кам'яні витвори колись були живими людьми, а згодом уклякли в одній і тій же позі, розкидані по всіх куточках степу. Зустріч із ними живій людині не віщувала нічого доброго, а тому після заходу сонця ніхто не наважувався никати в тих місцях, де стояли баби. Проте непорушність зберігають боввани лише вдень. Оскільки буцімто наділені надприродною силою, то ночами нерідко залишають настояні місця і розгулюють степом.
Вам вже страшно? Та не бійтеся. Згідно з літописом, половці вперше з'явилися біля кордонів Русі у тисяча п'ятдесят п'ятому році і, уклавши мирний договір, пішли в степ. З цього моменту почалася двохсотлітня епопея ворожнечі і дружби цього кочового народу з Руссю. Ну, а тепер про легенди. А в одному селі на Херсонщині один чоловік випадково знайшов кам'яну бабу у садочку серед вишневих заростів. Чоловік неабияк зрадів знахідці і попросив господаря садиби дозволу забрати її з собою. Проте перед тим, як забирати істукана, чоловік запитав, а звідки вона взялася в городі? Господар на те відповів, що скільки себе пам'ятає, стільки вона, ця баба, і стоїть тут. Мовляв, і при батькові стояла, і при дідові, тож чоловік перевіз ту бабу вантажівкою до знайомого і поклав біля кам'яного муру, огорожі, пообіцявши небавом приїхати і забрати. Але саме небавом приїхати не зміг. Трохи згодом отримав листа із села, єдина фраза якого буквально волала: «Негайно приїжджай і забирай свою бабу!» Як виявилося, господар хати, де чоловік, той, що новий власник баби, залишив ідола, втратив сон. А почалося все з першої ночі того дня, коли біля подвір'я з'явився незвичайний квартирант. До вікна від муру, де він розташовувався, ближче до півночі, раптом почали долинати звуки якоїсь метушні, шурхіт, тупіт, кахикання, навіть голоси. Варто було господареві вийти на ганок, як усе замовкало. Згодом, наступної ночі, знову шурхіт, скрегіт, сопіння, тупотіння. Інколи чітко лунали слова, цілі фрази, як не дивно, а вночі начебто зрозумілі, а от удень їхній смисл відновити у пам'яті не вдавалося ніяк. Нарешті, якось пізно вночі у вікно хтось постукав. Господар підвівся з ліжка, глипнув у вікно і отетерів. На всю ширину нижньої правої шибки вікна, як він сам зазначав, на нього дивилася нахабна кам'яна пика, що промовила до нього замогильним голосом: «Де взяв мене, туди й поверни!» Після того терпець господареві остаточно урвався. Ви скажете, казки? Навіювання? Судіть самі. До речі, саме та кам'яна баба начебто знаходиться на острові Хортиця в Запоріжжі. Її встановили на межі між плавнями та степовою ділянкою острова, саме там, де у сімдесяті роки минулого століття було досліджене стародавнє поселення Протовче. Не були там? Обов'язково побувайте, щоправда, краще після нашої перемоги. Віртуально туди можна відправитися, переглянувши окреме відео на нашому каналі про Хортицю і відвідування стародавніх курганів могил групи «Баби». Посилання буде в описі до цього відео. Власне, чого це ми увесь час називаємо кам'яного ідола бабою? А за звичкою, за укоріненою традицією.
Одні кажуть, що бабами степових бовванів стали називати через кіски, котрі чітко на них простежувалися. Комусь їхню статеву належність підказали два характерних горбики у певному місці, мовляв, це ж жіночі груди, і жодних заперечень. Існує навіть думка, саме вона найближче від інших підступилася до наукової, буцімто баба пішла від балбала, що в перекладі з праукраїнської мови санскрит означає сильна жінка. Частка бал, бала, означає сила, дуже сильна. А чому саме жінка? А тому, що багато тисячоліть тому на теренах сучасної України процвітав саме матріархат, суспільство, в якому головувала прекрасна жінка, сильна і мудра. Але звідки самі боввани взялися у нашому степу? Де їхній початок? А там, звідки родом і кургани. Виробництво кам'яних витворів налагодили представники ямної культури. Щоправда, в образі найстародавніших кам'яних істот риси обличчя можна розпізнати лише гранично мобілізувавши свою уяву, тому статуями їх назвати ще не можна, а лише антропоморфними людиноподібними стелами. Проте нині під терміном «кам'яна баба» слід розуміти монументальні кам'яні скульптури, що зображують як жіночі фігури, так і чоловічі. Практика створення подібних скульптур пов'язана з традицією степових курганів, високих поховальних споруд, що зводилися над могилами предків. На їхні вершини встановлювали кам'яні стели, що уособлювали померлих предків та допомагали їм переправлятися у потойбічний світ. Саме таке світосприйняття сформувалося у давнину серед скотарів-кочівників, що пересувалися українським степом. Вони вірили, що зі сходом сонця душа померлого відроджувалась. А отже, степовий курган, по суті, є тим самим, що є, наприклад, єгипетська піраміда. Наприкінці мідної доби з'являються ретельно оброблені камені прямокутної форми, виготовлені з плит, вапняку або пісковику. Також в цей час їхні форми набувають антропоморфних ознак, тобто стають людиноподібними. Витоки традиції виготовлення кам'яних баб слід шукати у впливі трипільської культури, суспільства землеробів, що мешкали по сусідству у лісостеповій правобережній частині України. Запозичена ідея зазнала певної адаптації в суспільстві скотарів, котрі розвивали чоловічий образ вождя-патріарха, у той час як для трипільців-землеробів традиційним був саме жіночий образ богині-матері. Коли ж трипільська цивілізація видозмінилася, підкреслюю, саме видозмінилася, не зникла. А цей час припадає десь на першу половину третього тисячоліття до нашої ери, у степовій зоні сформувалася так звана ямна культура, культурно-історична область племен із розвиненим скотарським господарством, котрі активно використовували кам'яну скульптуру під час культової поховальної практики.
Поширеним типом скульптур були стели спрощеного людиноподібного образу, що виготовлялися з пласких прямокутних кам'яних плит. Їхня нижня частина не була обробленою, оскільки призначалася для вкопування в землю, проте вони мали чітко позначені плечі та голови з вирізбленими рисами обличчя. Більшість стел призначалася для вертикального встановлення, однак деякі пам'ятки використовувалися під час поховального ритуалу, коли після жертвоприношень перед стелою їх ховали разом із небіжчиком. У цьому випадку вона виконувала функцію носія персоніфікованого образу померлого. Одночасно зі стелами існували скульптури із чіткішими антропоморфними рисами. Це ідоли. На відміну від стел, вони мають більше різноманіття форм та складні зображення на своїй поверхні. Скульптурним ідолам притаманне підкреслення фізичних особливостей від рис обличчя, ребер, лопаток, складених на грудях рук, до акценту на чоловічій статі. А тепер пригадайте відомого на увесь світ керносівського ідола, геніального витвору людських рук наших предків. Обов'язковою складовою було зображення таких предметів, як сокири, луки, сагайдаки, посохи, що свідчили про соціальний статус чоловіків. Існування таких ідолів пов'язують з культом племінного бога-воїна. Власне, становлення цього образу чоловіка в культах скотарів співпало з пануванням патріархальних відносин, де чоловік був наділений особливим статусом вождя та божества. До кінця бронзової доби у скотарів вже не спостерігалося жвавого використання культової кам'яної скульптури. А наступний етап в її розвитку настав на початку вже залізної доби, це перше тисячоліття до нашої ери, з появою кочових племен, як от кімерійці, скити або скіфи та половці. Кімерійські статуї були невисокими, стовбуроподібними, що зображають воїнів, вершників, схожих з ідолами доби бронзи. Такі пам'ятки досить рідкісні на теренах України. Цікаво, що вже у сьомому-третьому столітті до нашої ери з'являються скитські статуї, в яких вирізняються чіткі антропоморфні форми з означеним торсом, плечима та головою, але без надмірної деталізації. Цікавою ознакою цих скитських статуй є наявність опущених донизу вусів. Вони представляють собою вождів воїнів та супроводжуються позначеною сокирою та футляром для лука і стріл, а також ритоном, посудиною у вигляді рогу в руці. Також їхньою характерною ознакою вважаються складені на грудях руки. Традиційно такі статуї встановлюються на курганах скіфської знаті. Окремо слід відзначити половецьких кам'яних баб, таких самих, які побили московити під Ізюмом. Їх до наших днів дійшло понад дві тисячі. Встановлювалися вони групами по дві-три статуї на найвищих ділянках степу, святилищах поминального культу предків. Половецькі статуї символізували предків і вперше з'явилися в донських степах на початку одинадцятого століття.
Із часом на території від Сіверського Дінця до Приазов'я виник інший різновид половецьких істуканів з опуклим зображенням грудей та руками, що тримали чаші на рівні живота. Чоловічі статуї завжди зображувалися з вусами або бородою, а жіночі – з маленькими губами. Жіночі статуї символізували непереможність і безсмертя воїнів. Покровителі в образі жінки оберігали їх та давали їм силу. Часом розквіту та розповсюдження половецької скульптури вважається дванадцяте століття, час, коли велика кількість замовлень стимулювала виробництво і у половецьких майстернях виготовлялися тисячі статуй. Наприкінці ж століття відбулося помітне спрощення форм, коли статуї майже не декорувалися. На жаль, протягом століть кількість половецьких баб постійно зменшувалась. Як би там не було, а війни давали своє спустошення, і кам'яних охоронців степу ставало все менше. До дев'ятнадцятого століття кам'яні баби стояли на помітних місцях українських степів, позначаючи шляхи та їхні відгалудження. Під кінець позаминулого століття ставлення до них змінилося не на краще. Майже всі пам'ятки були переміщені зі своїх первинних локацій, а місцеві мешканці прикрашали ними парки своїх маєтків або ж використовували як будівельний матеріал, як межові знаки, кутові опори в житлових та господарських будівлях, стовпи в огорожах або ж як точила для сап, сокир і ножів. Внаслідок цього багато дрібних деталей статуй втрачено назавжди. Проте ми, українці, маємо пам'ятати і передавати свою історію наступним поколінням, аби вижити в цій веремії життя, бо це українська ідентичність і неповторність. Ми маємо усвідомити, що минуле, тобто наша історія, є нашим майбутнім. Як один казав, нашому народові не потрібно нічого вигадувати. Ми маємо свої традиції, неповторні звичаї, і нам є чим пишатися. А ще пишаємося звитягою українських захисників і захисниць на фронті і не забуваємо підтримувати їх копійкою. Бо це війна кожного українця за своє виживання. Борітеся, поборете. Па-па!